Рождество, Рождество нам приходит вновь, чтобы людям рассказать про Божью любовь. Рождество, Рождество, ты нам весть несешь, людям радость, мир сердца и счастье ты даешь. В ночь на Рождество в мир пришел Христос, Он пришел, чтоб дать покой измученным сердцам. Ты открой ему свое сердце дверь и почувствуй мир и радость во Христе теперь. Рождество, Рождество, нам напомни всем, что пришли мы к яслям всем чудесный Вифлеем. Рождество, Рождество, чудная пора, благовествовать мы будем с ночи до утра. Мы к вам пришли сейчас, чтоб напомнить смысл, что в Рождестве наш Бог явил любовь свою. Задумайся сейчас о том, что сделал Бог, отдал Он Сына для нас, на крест его вознес. Рождество, Рождество, нам приходит вновь, чтобы людям рассказать про Божью любовь. Эй, Рождество, Рождество, ты нам весть несешь, людям радость, мир сердца и счастье ты даешь. Людям радость, мир сердца и счастье ты даешь.
Музикантам грати таку музику, слава Богу. Мені подобається, що їм нравиться таку музику грати. Слава Богу, слава Господу нашому. Знаєте, сьогодні такий вечоровий прекрасний час. І кожна звістка і кожна пісня, вона говорить про щось велике, про, знаєте, про те, що народився Він. Знаєте, збулося обітування, яке Бог відкрив ще Адаму і Єві. Збулося те, що було в віках сказано, що прийде Він, що Він прийде і знищить діло диявола, що прийде Він і поразить його в голову. Знаєте, Буття в третьому розділі, В п'ятнадцятому вірші написано: «І я покладу ворожнечу між тобою і між жінкою, між насінням твоїм і насінням її. Воно зітре тобі голову, а ти будеш жалити його п'яту». Ви знаєте, диявол може тільки достати до п'яти. Він може тільки вжалити туди його. Він може, він думав, що він уже переміг. Він думав, коли дивився на хрест Голгофи, що все, побєда. Свершилася його побєда, але він ошибався. Ісус Христос, взійшовши в ад, бувши там, але його смерть і ад не могли удержати, тому що він не мав гріха. Він не мав вини. Він був народжений від Духа Святого. Було откровення таке Марії, те, що народиться, то буде святе. І буде великим. Представляєте, буде, каже, великим. І Сином Божим наречеться. Представляєте, Сином Божим наречеться. І буде Богом в тілі людському. Буде ходити серед людей. Ви знаєте, прийде до кожної людини, яка потребує Його. Прийде до кожної, до кожного страждущого, який буде взивати до Нього і обгорне Його своєю любов'ю. Я зараз прочитаю одне місце Писання, і ми будемо трошки ще подивимося Слово Боже. Слово Боже, що воно говорить о Христі? І знаєте, зараз дуже багато говорять о президентах, зараз дуже багато говорять про вибори, правда? Так чи ні? Дуже багато говорять. Але ви знаєте, наш вибор Христос. Якщо Він з нами і в нас, нам не страшні ніякі президенти, нам не страшні ніякі влади, тому що победа в Христе Ісусі, Господі нашим. Амінь. Слава Богу. Є написано так, це Дії святих апостолів, десятий розділ, тридцять восьмий вірш. Ісуса, що був із Назарету, як помазав його Святим Духом, силою Бога. І ходив він добро чинячи, усіх уздоровляючи, кого поневолив диявол, бо Бог був із ним. Ціль його приходу – звільнить те, що поневолене, знищить діло диявола, збудувати Царство Боже тут, на землі, збудувати Царство Боже внутрі тебе.
Я дивлюся на це місце Писання і знову дивлюсь на Євангелію, і дивлюся, як Ісус Христос ходив по цій землі, як Він у тілі, знаєте, приходив до фарисея, як Він у тілі приходив до Садукея, як Він у тілі приходив до Ірода, як Він у тілі приходив до всіх, до первосвященників, до всіх. Він приходив до прокаженого, Він приходив до сліпого, Він до, приходив до мертвого Лазаря, який, ви знаєте, вже, каже сестра, він там вже провонявся. Каже, я знаю, що він воскресне останнього дня, я знаю. А він, а він відкривається і каже, я є воскресіння і я є життя. Він є для тебе воскресіння і він є для тебе життя. Смисл, смисл життя тіряє воно, як, якщо в житті немає Ісуса Христа. Якщо Ісус Христос не являється твоїм Спасителем, якщо Ісус Христос не являється твоїм Богом. Ви знаєте, в одному розділі Ісус Христос відкривається пастиром. В одному розділі Ісус Христос відкривається і каже, я є добрий пастир. Він каже, я буду заботитися за тобою. Я буду любити тебе. Я буду тебе водити на злачні пажиті. Він каже, я буду тебе водити на тихі води, тільки будь ти покірний мені. Ти будь покірна мені, і ти не зазнаєш зла в цьому світі. Я і в злі буду утішати тебе. Якщо ти думатимеш, що вже бачитимеш перед собою вовки, стаю вовків, і думатимеш, все, кінець. Ісус скаже тобі в серце твоє, не бійся, моє дитя, я за тебе. Я з тобою, бо з моєї руки я даю тобі обітування, з моєї руки Господь чи то не восхитить ніхто тебе. Все. Амінь. Гарне обітування, правда, для нас. Гарне обітування. Часто ми тіряємо, знаєте, коли щось молимося, молимося, воно не виходить, воно не стається, наші вже руки опускаються, опускаються, віра десь дівається, дівається. Але, знаєте, нам треба крикнути: Ісус, Ісус, ось я, прийди до мене. Я вже пустий чи пуста, я вже зневірився, прости, но я хочу твоєї зараз присутності. І Він війде в твоє життя. І Він прийде по зову і кличу твоєму. Я не знаю, чи Він дасть, що ти просиш. Але я знаю, що Він утішить твоє серце. Я знаю і впевнений, що Він перев'яже твої рани і дасть тобі мир. Бо Він Князь мира. Не, не сего, а божественного внутри себя. Божественного, який превише ума, який превише всього. Ви знаєте, коли перші християни, вони йшли на казнь, апостол Павло Петро спить, його завтра, йому завтра одрубають голову. Та він лягає і спить собі. Божественний мир в руці, в серці його. І Бог посилає ангела і віддирає з лап Ірода. Божий план, Боже спасіння, Боже життя. І я буду читати сьогодні Слово Божє. Якби, я думаю, Христу хотілося б, і мені хотілося б, щоб ми познали Ісуса Христа як пастора доброго. Як би мені хотілося, щоб ви знаєте, той пастух із палицею, з посохом, який іде, і проходить кожне серце і стукає. Каже: слухай, відкрий, дитино моя, ти вже в грязі, ти вже в гріхах. Ну я прийшов до тебе, я приніс тобі прощення, я хочу в тебе вечерять, я хочу в тебе, я хочу тобі дати сили, я хочу приломати тобі хліб. Ви знаєте, той, хто відкриває серце, той приобретає многое, многое. Більше, ніж цей світ, більше, ніж все золото цього світу, більше, ніж всі драгоценності цього світу, більше. Тому що він, знаєте, більше за всіх у світі. Бо написано так в Слові Божому, де скарб твій, там і серце твоє. Якщо скарб твій в Христі, якщо твоє серце сьогодні ще горить, якщо в твоєму серці ще дух влече тебе до твого Спасителя, а може вже воно остило, може вже воно равнодушне, може вже воно так собі потихеньку відходить і увлікаєшся тим міром, то зупинись. Зупинись на своїй дорозі. Скажи: пастор добрий, повреди мені ногу, перев'яжи мене, хай я буду кульгавий йти за тобою, но буду послушний тобі, але буду йти за тобою. І знаєте, колись, коли я вчився в коледжі, одного пастора син вчився, і ну, я побачив, що він так тягає ногу. Ну я ж любопитний. Я ж не спросив, то це такого дивно. Я підходжу до нього, так обнімаю і кажу: братику, мій дорогесенький, а що в тебе таке? Що в тебе з ногою твоєю? Ти з дитинства віруючий, ти, тебе батько пастор, що ж таке? Каже, ти знаєш що, брат Іван, каже, я не був послушний ні Господу, ні батьку. Я, каже, ходив у церкву, я інколи проповідував, але я пив, гуляв. І, каже, мене забрали в армію, я попадаю в Афганістан. І, каже, попадаю в таку, пере, е, таку перестрілку, що декілька автоматів на мене.
Прямо в упор стріляють. Пулі навколо мене тільки побили ногу, а я живий. І я зрозумів тоді, що мене захищає Бог. І я почав молитися, і я почав тоді кричати. І я сказав, каже, своєму Богу: Господи, якщо я отсюда прийду живий, я буду служити всю жизнь Тобі. Але ви знаєте, приходить додому, ви знаєте, знаходить жінку мірську і починає знов те ж саме. І Господь його знову ложить. І згадує йому ті слова, які він обіцяв. І знаєте, він кається, і Господь піднімає його. І він вже був діаконом. І я так удивлявся, він так іскренне розказував, відкрито так розказував, не боячись, не прикрашуючи своє життя, що він такий е, білий, мохнатий, пушистенький, е, такий, все. А він розказував, такий він був, такий він, як він є, що він не заслуговує Ісуса Христа. Якщо він думає, якщо хтось думає, навіть в цьому залі, що він щось заслуговує в Богі, глибоко ошибаєтесь. Це тільки милость Божя. Ви думаєте, що я щось заслуговую? Ні. Тільки, знаєте, отак. Але милость Божя, велика любов Божя, яка превише небес, вона зливається на нас, вона прощає нам, вона омиває нас, та кров Ісуса Христа омиває нас і робить біліше снігу, представляєте? На, на нас Бог дивиться через жертву Ісуса Христа, через кров завета, і бачить нас святими в Христі Ісусі, і бачить нас праведними в Христі Ісусі. Алілуя Йому, слава Йому і хвала Йому, благодарення Йому, що Його очі не дивляться просто так на нас, але вони дивляться через жертву Ісуса, через жертву умилостивлення по милості Божій. І каже Слово Боже, по правді, по правді кажу вам. Хто не входить дверима в кошару, але перелазить де-інде, той злодій і розбійник. Це десятий розділ Євангелія від Івана. Це сам Ісус Христос. Це той, який вийшов із овечого, знаєте, загону. Це той, який вийшов із овечих ясел, звідки овечки брали, напевне, їли сіно своє, чи що їм там давали, правда. Це той, який вийшов, і він зараз провозглашає. Він провозглашає за овечий загін, він зараз провозглашає про овечок, він зараз буде провозглашати про пастора, він буде провозглашати про себе, що він стає пастором тим вівцям, він, бо він вийшов звідти. Він, він знайомий з ними. Вони його не бояться, бо він вийшов з того хліва, вони чують його запах. І вони не бояться, вони знають його голос, як він зве, як він кличе, вони його не бояться, вони йдуть за ним.